Ну а далі про кримінальні події. Д Б Р затримало двох авторитетів та правоохоронця з Полтави, які чіплялися до дівчини в ресторані та побили її хлопця. Інцидент нашумів другого листопада. Всі причетні затримані. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри у хуліганстві, вчиненому групою осіб. А це вже серйозна, друзі, справа. Ну і ще які кримінальні події сталися в Україні, розкажемо далі у нашому дайджесті.
Посадовицю центральної МСЕК затримано на хабарі. Заступниця голови комісії сприяла оформленню групи інвалідності. За свої послуги отримала дві тисячі доларів. Втім, у цьому, звісно, не зізналася.
Та ваші кошти.
Це мої кошти за квартиру, за кухню.
За оперативною інформацією, затримана запевняла клієнтів, що вже неодноразово вирішувала питання оформлення інвалідності. Тож правоохоронці встановлюють, кому вона ще допомагала. У жінки вилучили майже двадцять тисяч доларів та медичну документацію, особові справи та інші докази скоєння злочинів. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Ще одного хабарника зловили на Чернігівщині. Це посадовець виконавчої служби. За гроші чиновник обіцяв закрити провадження та видалити водія-далекобійника з реєстру боржників, аби той міг виїхати за кордон. Слідство встановило, що поки підозрюваний працював над цим, систематично вимагав хабарі у кермувальника. Останній був у сумі вісімнадцять тисяч гривень.
Вісімнадцять, вісімнадцять.
Чиновнику оголосили підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади протягом трьох років. Скандальній тіктокерці, прихильниці руського міра Аліні Волошиній, оголосили про підозру. На вокзалі у Києві вона раділа обстрілам України і глузувала з містян, які в той час ховалися в укритті. Називала їх щурами. Все це блогерка записала на відео і виклала у свої соцмережі. Волошина зняла низку інших матеріалів, на яких вихваляє Росію і підтримує так звані Д Н Р та Л Н Р. Також захоплюється терористами із П В К «Вагнер». Порушниця родом з Донеччини, останнім часом мешкала у столиці. За свої відеоматеріали вона може сісти за ґрати на вісім років. Закладчицю канабісу затримали у Вінниці. Жінка планувала продати близько п'ятдесяти згортків наркотичних речовин. Правопорушницю виявили під час патрулювання. Вона вже встигла розкласти пакети із незаконною речовиною, тож мусила потім показувати ці місця. Вилучене відправили на експертизу, а жінці повідомили про підозру. Їй тепер загрожує до восьми років за ґратами.
Ділків, що продавали фальсифікат алкоголю, затримали на Харківщині. У них вилучили майже три тисячі літрів незаконної продукції. Реалізовували її по всій Україні під марками світових брендів. Виготовлення облаштували на складі. Використовували для цього етиловий спирт сумнівного походження. Марки акцизного податку підробляли. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Затриманим світить до семи років в'язниці. У Запорізькому парку невідомі запускали салюти. Це неабияк налякало місцевих, адже щодня місто потерпає від обстрілів. Одного фігуранта вдалося затримати на місці, інші встигли втекти. Їх розшукують і встановлюють обставини інциденту. Триває досудове розслідування. Під час воєнного стану використовувати піротехнічні засоби суворо заборонено. Ці дії кваліфікують як хуліганство.